Як вчити читати, як розвивати мовлення, як поступово ускладнювати процес читання.
Добрий день, шановні підписники! Сьогодні тема нашого заняття, тема нашого випуску – як вчити дітей читати поступово, як ускладнювати завдання для того, щоб якнайшвидше дитина змогла опанувати цей нелегкий, але дуже цікавий і корисний предмет читання. Дивіться на відео, дивіться і беріть собі за приклад. Я вам покажу крок за кроком, як робити так, щоб коли ви пішли до школи, коли ваша дитина пішла до школи, щоб вона вже вміла читати і щоб їй було легко вчитися. Це відео також підійде для діточок першого класу, бо в багатьох школах за новою програмою НУШ не вимагають вміти читати. Але, наприклад, я свою дитину навчила буквам вже у 2,5 рочки, і в 3 рочки вона вже вміла читати. Коли йшла в перший клас, у неї було більше 90 слів за хвилину. Вчителі були дуже вражені. Але це було лише наше бажання, бо дитині так подобалися підручники з яскравими малюнками, букварики. Вона дуже просила, щоб я її навчила читати. Ми з легкістю опанували цей матеріал, і з часом вона почала просто проковтувати книжки і стала круглою відмінницею, тому що читання має величезне значення для того, щоб розум дитини, її уява, наполегливість, терпіння, всі ці навички, які так важливі для школярика, розвивалися і тільки зростали, а не навпаки.
Починаємо з вивчення букв.
Дивись, буква У ти правильно зробив, але в іншу сторону. Ой, розумничок який, давай покажемо. Теж мама і синочок, або мама і донечка. Да? Отакі у нас букви вже вийшли у хлопчика. Подивіться. І так, давай тепер спробуємо назвати ці букви. Дивись, ми одну букву голосну сьогодні пропускаємо, тому що вона важка, ми її трішки пізніше приєднаємо. Але я тобі сьогодні і поясню, чому саме звуки, які вони означають, називаються голосними.
Знаходимо букви і читаємо їх в букварику.
У, У, А,
Во.
А, А.
Ляля плаче. Уа! Да?
Самостійно зображаємо вивчені букви, а також склади з ними.
Им.
Угу. Покажи, як гарно. Так, добре, хорошо. І напиши ще ім. Ім. І. М. Розумничок. І останню тут напиши посередині ум. Ум. Що у тебе вийшло?
У.
Нехай дитина прочитає те, що записала самостійно.
Тепер прочитай, що у тебе вийшло. Давай.
У.
Му. Ти написав му. Ми, о, це як коровка, му. А тепер напиши мо. Пиши ми першу. Першу ми. І поруч о, да? Мо. Читай, що вийшло. Читай.
М.
Мо, молодець.
Працюємо в букварі, читаємо вивчені букви.
М. У. А. М. М. У. М. У. М. У. М. У.
О, да? О.
О.
І останнє.
У. А. М. А. У.
Хорошо. Читаємо.
М. Ма.
Молодець.
Ма.
Перше.
М. А.
Ам.
У.
Уа просто, да?
О.
Ау, уа. Далі.
У. Ум.
Молодець.
Ам.
Молодець.
У.
Угу.
У.
Розумничок.
Ла.
На, далі.
Э. Л.
Молодець.
Н.
Розумничок.
Л.
Далі.
М.
Молодець.
Л.
Розумничок. Далі.
А. М.
Повтори те, що ти прочитав.
А. М.
Починаємо читати перші в житті речення.
От першу.
М.
Ми.
У. М. М.
Да, ми у мами.
У. М. М. І.
Ін.
На.
Да, як звати першу дівчинку?
Ін.
Не забуваємо періодично робити диктанти.
Угу. Мо. Розумничок. Му. Му. Прекрасно.
Я вам пропоную також використовувати при вивченні букв фізхвилинки, які я складаю спеціально для вас з діточками або просто зі слайдами. Це мої власні розробки, мої власні віршики на кожну букву. Можуть допомогти зробити процес читання більш цікавим і корисним.
Для того, щоб знайти ту чи іншу фізхвилинку, вам потрібно зайти на канал «Крок до школи», зайти в плейлисти, знайти плейлист «Фізхвилинка», як ви бачите на екрані. Зайти в цей плейлист і користуватися будь-якою фізхвилинкою на ту букву, яка вам потрібна.
Швидко-швидко все стрибають, довгі вуха піджимають.
Раджу використовувати спеціальні таблиці для швидкочитання. Приділяємо увагу розвитку мовлення, використовуємо тексти з картинками і заміняємо їх словами.
Да? Угу.
С, Д, Д, на ветке.
Сиди на гілочці. Далі.
В,
В. Де?
На дереве.
На дерев'ях, це в лісі. В лісі.
В лісі. Ж, В,
Хто живе в лісі?
кролик,
Зайка, да? Далі.
він, сердечко.
А що таке сердечко? Це любов, да? Значить, він?
Любовь,
Не любов, а він що робить?
він під морковку.
Любить моркву, молодчиночка. Дивимось далі. А тепер тут не написані слова, сама придумай. Давай.
Друзья,
Давай. Друзі, да? Або діти, да? Ага. Куди вони? Що вони зробили?
они пошли в
В ліс, правильно, далі. Всі
лес,
вони або друзі.
вони встретили
Далі. Правильно, молодець, скажи.
їжачок,
Їжачок. Подивись уважно, що він з ними робить?
їжачок,
Угу. А що він може з яблучком робити?
он может
З'їсти, да. З'їв, наприклад.
Да.
Що він з'їв?
Яблоко.
Яблучка, тут російська та, давай. Що він ще?
Там грибок.
Грибочок, далі.
Друзья.
Ага. Дивись, кошик. Вони в кошик щось зробили.
Они в кошек забрали пока ежачка.
Забра поклали, да? Їжачка, далі.
Они пошли домой.
Да, принесли їжачка в шафу, правильно.
И в шкаф.
Ох і друзі, дивимось далі. Швиденько, наступне, придумай речення, щоб була отака схема. Починай з великої букви.
Девочка и мальчик.
Дівчинка і хлопчик, що вони роблять? Давай.
Они читают книжку.
Ну, дивись. Діти.
Читают книжку.
Книжку. Все вийшло у тебе, вийшло. Дивимось далі. Так, дивимось на цю картинку, на першу. Тут у тебе 1, 2, 3, 4 слова. Давай про цих діточок. Придумай.
Діти играли с
Угу. З. Бачиш маленьке слово? З, коротеньке. З чим вони грали?
игрушками.
З іграшками. Добре, про цього хлопчика придумай речення.
Хлопчик строил башни.
Прекрасно, три слова. Хлопчик будував башню.
Для ускладнення процесу читання шукаємо потрібні слова і відповідаємо на запитання, які нам пропонують в тексті. Намагаємося читати тексти, в яких прибирається ділення слів на склади. Після читання тексту відповідаємо на запитання. Працюючи з текстом, підкреслюємо слова, шукаємо букви, відповідаємо на запитання і робимо все, що пропонується в завданнях до цього тексту, або до віршика, або до інших текстів, які подані в підручнику. Коли закінчили читати буквар, переходимо до читання більш дрібних текстів. Не забувайте, що попереду онлайн навчання і дитина повинна читати відповідно.
Батьків виїхали купити і випробувати петарди.
Взяли сіли ники і кілька педалед знайшли безлюдне по місце за гаражами і почали
Угу. Мі. Да.
Я сподіваюся, що мої поради стали вам у нагоді.
підбаювати.
Беріть за зразок, користуйтеся їми і пропонуйте своїм близьким, знайомим, друзям, у кого є діти цього віку. Давайте вчити наших українських дітей разом у цей важкий для нас час. На все добре, до побачення, до нових випусків.